Найчастіше амброзію можна зустріти на відкритих ділянках. Це поля, узбіччя доріг, необроблена земля, а також присадибні ділянки. Ця рослина, зокрема її пилок, негативно може впливати як на людину, так і на тварину. Це прояви алергічних реакцій, а також вона має негативні наслідки і для інших рослин, адже вона витісняє місцеві види рослин і виснажує ґрунт. І щоб запобігти всім цим негативним наслідкам, якраз у Зеленбуді і вживають певних заходів. А от яких саме, давайте почуємо у прямій мові.
На невеликих ділянках це виривання рослини з коренем, на великих територіях це систематичне скошування. А також проводять обробку спеціальними дозволеними біопрепаратами на основі бішофіту, які роблять рослину неалергенною і нездатною до розмноження. Періоди початку вегетації рослини заздалегідь роблять один-два рази за сезон. Це щодо обробітку. Щодо механізованого методу, то, як я зазначав раніше, що це систематичне викошування до початку періоду цвітіння амброзії.
Як відбувається цей процес? Зеленбудівці у відповідному захисті, у них є маски, окуляри, за допомогою розприскувачів обробляють ділянки, де вже помітні ці ростки амброзії. І говорять, що після певних досліджень вже можна говорити, наскільки це було ефективно чи неефективно. Крім того, якщо самі кияни бачать десь цвітіння амброзії, яке не піддається ніякій обробці з боку комунальників, вони можуть звернутися до Київзеленбуду або до місцевої районної держадміністрації з відповідною заявою і вказати адресу, де є цей осередок цвітіння амброзії. Як вже зазначали, то амброзія, саме її пилок, викликає алергічні реакції. Найпоширеніші симптоми – це нежить, свербіж, сльозотеча, почервоніння очей. І навіть лікарі кажуть, що такі алергічні реакції можуть проявлятися у людей, які раніше не помічали за собою такої от поведінки. Адже у нас є відповідний ген, який відповідає саме за розвиток алергічного риніту, і він може активуватися під дією тяжкого перебігу інфекційного захворювання або ж під дією стресу, якого у нас зараз чимало. Що робити, щоб попередити алергічні реакції і зменшити їхні прояви? Тут фахівці у першу чергу радять не займатися самолікуванням, а звернутися до медика та отримати фахову консультацію. Утім, загальні поради давайте таки почуємо у прямій мові від лікарки.
Ми раджимо нашим пацієнтам закривати вікна, вмикати кондиціонери, і дуже ну, от, класно, якщо є очищувач повітря, його треба ставити біля ліжка, він зменшує концентрацію пилку. Є спреї, які захищають слизову оболонку носа від контакту з алергеном, тобто вони не лікують симптоми, вони просто як парасолька. Є антигістамінні препарати, які системної дії, і вони блокують рецептори.